Вітаю на моєму каналі YouTube. З вами Елєна Марко з Новим роком, з 2025 роком, роком нових можливостей, шансів, перспектив. Я вам цього і бажаю. Ось і наступає вже практично місяць за китайським календарем вогняного бика. Сьогодні в нас друге число на календареві, і вже з 4 на 5 число ми з вами зустрічаємо вогняного бика. І так, у нас зараз буде звучати прогноз для тих з вас, хто народився під знаком Пацюка. Ще один дуже крутий перспективний місяць для вас, пацюки, тому що бик ваш союзник, хто вивчає китайську астрологію бацзи, взагалі розуміється на гороскопі китайському, ви повинні знати і знаєте, що в нас бик поєднується з пацюком в стихію землі, це є парне злиття. Ну і відповідно, бик, який прийде в січні, метафізичний, так, звичайно, він дуже принесе багато перспектив для пацюка. Ну, тут потрібно дивитися, який саме у вас пацюк, адже є 5 типів будь-якого знаку гороскопу. І варто зазначити, що саме розуміння того, чи корисна вам стихія землі по вашій карті бацзи, буде відігравати на те, наскільки буде також вдалим місяць. Загальний прогноз, хто ще не дивився, дивіться, там теж дуже багато корисної інформації на тему січня 2025 року. Ну і потрібно зазначити, що в нас просто фантастичні літаючі зірки, які дублюються в цьому місяці, в січні. І саме на півночі, а знак Пацюк представляє саме північ нас, холод, інську енергію, енергію морозу, зими, води, інію, снігу, льодів, холодів. Це все знак пацюка і його саме географічне направлення по сітці Багуа – це, звичайно, північ. І в нас на півночі буде дуплікація літаючої зірки багатства 8-8. Представляєте, яка крута енергія, це просто фантастика. Дійсно, і я рекомендую всім, незалежно від того, під яким знаком ви народилися, будь ласка, активізовуйте північ протягом всього місяця до 3 лютого 2025 року, коли в нас настане лише тоді рік дерев'яної змії. І північ – шикарний місяць для того, щоб збагатитися, щоб мати клієнтів, щоб мати замовлення. Тому шукайте в домі, в квартирі в себе північ, це може бути по кімнаті, це може бути по периметру всього дому чи квартири. І активізовуйте вісімку. Вісімка в дев'ятому періоді все-таки залишається позитивною, вона вважається числом багатства.
І для пацюків в цьому місяці приходять дуже величезні перспективи. Єдине, що вам потрібно знати по карті бацзи, чи корисна вам стихія Земля, тому що саме бик січня 2025 року поєднується з пацюком вашим роком народження по карті бацзи в землю. І якщо земля не корисна, ви там почуєте мій прогноз, скажете, Елєна Марко говорила, прогноз класний, але були якісь там проблеми. По фінансах все має бути дуже добре, тому що саме по літаючих енергіях феншуй 8-8 дасть перспективи, багатства, можливості, заробітки, бізнес, зміна роботи, покращення процесів роботи, які призведуть до покращення фінансів. Але земля, якщо вам не корисна, ви вже повинні знати ваш день особистості. У мене є телеграм-канал, де я його, до речі, дуже стала активно вести. <clears throat> Даю нижче посилання завжди під відео, переходьте, підписуйтесь. Там я даю калькулятор, як вирахувати свою карту бацзи для того, щоб ви слухали прогнози з більшим розумінням. І дивитесь, якою сферою життя для вас представляє саме знак, не знак, а елемент стихія землі. Аналогія, влада, ресурс, це є самовираження, це для вас стихія, можливо, саме якихось бізнес-процесів, стихія, яка пов'язана з дітками, з творчістю, з багатством, з процвітанням. Ви повинні знати свою карту бацзи і розуміти, чи корисна вам стихія землі. У нас вогняний бик у січні, і земля буде досить така, ну, сильна. Хоча ми говорили з вами на початку мого взагалі прогнозу на січень в загальному, в загальних тенденціях, в загальному відео, що в нас бик – це такий завершальний місяць зими, інський знак, земля замерзла, безперспективна, тому що, ну, ще в нас зима, ми нічого з землі винести корисного не можемо, ми не можемо її ще обробляти і щось вирощувати на ній. Але вогонь буде підігрівати стихію землі, тому що у нас вогняний бик. Бик завжди представляє стихію землі, вогонь і на бикові буде трішки так підсилювати землю все-таки в січні 25-го року. Тому стихія землі досить сильна буде. І вам треба, пацюки, знати, корисний вам цей елемент чи ні, і з якою сферою життя пов'язано це. Це якщо ми беремо бацзи. Якщо ми беремо бацзи, <clears throat> тому тут треба це враховувати. Вже відкриваєте свою карту, дивитеся і розумієте більше. Що важливо ще підкреслити? Багато буде змін у вашому житті саме у фінансовому аспекті, тому що така комбінація, як 8-8 на півночі, Дасть дуже багато можливостей, перспектив, якихось такої роботи, зайнятості. Ви постійно будете в русі, ви постійно у вас приходитимуть можливості заробляти, відправляти товар, наприклад. Комунікація, люди, вісімка дасть багато дуже роботи. Тобто це така літаюча зірка, яка дійсно дає багато роботи, багато справ. І її треба виконувати, тоді дійсно ви заробите. Тому що літаюча зірка 9 – це про швидкі кошти, а літаюча зірка 8 – це про ті кошти, де треба потрудитися, тому що це стихія землі. 8 представляє елемент землі, а земля – це тяжкуватий елемент, його треба обробити, щоб ми щось мали на землі, виростили, цей елемент треба обробити. Тоді як стихія літаючої зірки дев'ятки вогонь – це швидкі кошти, тобто ми вже в дев'ятому періоді, і, звичайно, я рекомендую використовувати більше дев'ятки. 9, 1, але 8 лишається все ж таки ще енергією хорошою, зіркою багатства. І коли вона дублюється, <laughs> це дуже великі можливості. І пацюки ви будете в цьому місці дуже багато працювати. Тобто ви можете навіть піти на вигоряння, і ви відчуєте це вигоряння, тому що будуть йти перспективи, можливості, дві вісімки будуть давати можливості заробляти. Вам головне потрібно, щоб вистачало сил, здоров'я, добре висипатися потрібно. Ну і тоді, звичайно, ви <laughs> зможете дуже гарно заробити в січні. Тому треба пам'ятати, що вісімка – це про хороші перспективи багатства, але треба попрацювати. Це не якісь там шанси у виграші, якісь там прибутки, якесь отримаєте, можливо, неочікувано абсолютно підвищення, чи там бонуси, якісь подарунки. Це про працю, це про роботу. Але 8-8 – це дублікація двох енергій нескінченності, це дуже шикарна енергія. Тому дійсно, і всім бажаю, хто не те, що бажаю і говорю, навіть якщо ви не народилися під знаком пацюка, я рекомендую в січні 2025 року, не забуваємо в наш рік дерев'яного дракона, активізовувати північ. Якщо у вас за вікном, да, за межами дому йде ріка, озеро, можливо, океан, море, і воно знаходиться на північній вашій частині вашого дому, це дуже гарні перспективи. Тобто це масштабний, скажімо, водяний дракон, який буде впливати на ваші можливості. Якщо у вас вікно, балкон, двері вхідні виходять, да, відкриваються на північ, в січні місяці, почастіше відкривайте вікна, двері з цієї сторони, хоча б на декілька, там 5-10 хвилин.
Тому що таким чином ви будете приваблювати цю енергію з півночі двох вісімок. Ну і в кого двері на північ відкриваються, вам взагалі пощастило в січні, а двері вже являються саме по собі активатором енергії Ці у феншуй, і виходячи, заходячи <laughs> протягом місяця, ви будете активізовувати дуже хорошу фінансову взагалі енергетику, фінансові можливості. Як ми ще можемо активізувати таку, ну повірте, це рідко випадає, протягом року, здається, лише місяць-два може випадати дублікація взагалі літаючих зірок. Звичайно, що комусь випадуть погані літаючі зірки, ми про ці знаки говоримо з вами. А комусь випадуть, от, наприклад, як Пацюкові 8-8, шикарна енергія. Тому цією енергією на півночі можуть скористуватися всі, незалежно від того, під яким знаком ви народилися. Якщо вам треба фінанси, вам треба покращити фінансову сторону в січні, ви потратились на новорічні свята, <laughs> на Різдво, ви можете абсолютно спокійно дійсно активізовувати північ в себе вдома, в кабінеті, в салоні, де ви працюєте. Якщо ви дійсно стежите за цими енергіями, слухаєте мої прогнози, взагалі любите феншуй, любите китайську астрологію, завжди можна активізовувати в будь-якому місці хороші є сектори. І тому саме найкращий варіант – це коли на півночі, ну найкращий варіант – це якщо ви народилися в рік пацюка, тоді це найбільше на вас повпливає. Другий момент, коли вхідні двері відкриваються на північ, і ви будете ніби як цю енергію з півночі 8-8 до себе додому заманювати, приваблювати, закривати цю енергію в себе в домі. Третій варіант – це коли в нас море, океан, вода, тобто вода є на півночі у вас природнім шляхом, і у вас туди виходить балкон, вікно, можливо, двері, вихід саме на північ, і далі у вас іде, наприклад, ріка. Це дуже хороші перспективи, саме в січні 8-8 буде практично активізована автоматично. Якщо вам, скажімо, в цьому плані <laughs> не пощастило, дві вісімки можна активізовувати, звичайно, вогнем. Це свічі, це червоний колір, це коврики феншуй червоного кольору. Якщо немає ковриків феншуй, будь-який <laughs> колір, скажімо, не будь-який колір, а будь-який коврик червоного, бордового кольору буде активізовувати на півночі цю енергію. Але найкраще це живий вогонь, там, жива вода, живе дерево, да, живий метал, жива земля. Тобто ми з вами використовуємо в нашому розвитку 5 стихій природи, і це є ті активатори хорошої, можливо, навіть іноді поганої енергії. Тому найкраще це запалювання свіч на півночі у січні місяці. Можна ставити фонтан феншуй, можна і свічі, і фонтан, можна змінювати, можна все разом включити, якщо ви не боїтеся цього контрасту вогонь-вода. Хоча я всім кажу, що боятися не потрібно, це вже більш такий швидший результат.
8-8, звичайно, дуже добре нам активізувати жабою багатства, хотей багатства, бог багатства, ваза багатства. Що у вас є феншуй, які талісмани багатства, бажано перемістити, поставити на півночі у січні 25-го року. Вісімка, можна активізовувати її навіть прозвонюванням металевого дзвіночка, повісити музику вітру. Але все-таки вона любить тепло, вона любить червоно-бежеві кольори, вона любить водичку, вона любить активні саме елементи стихії, які ми можемо застосувати вдома, щоб її активізувати. Ну, звичайно, це свіча, це фонтан феншуй. Це може бути і ваза з водою, але воду треба міняти щодня. Тоді ця вода буде більш така, скажімо, активна, яка не застоюється. Тому, пацюки, вітаю, дуже гарний перспективний місяць. Перед тим, коли зміняться в нас енергії вже річні на 2025 рік, і, на жаль, в вашому секторі буде сімка літаюча на весь рік 25-й, тому січень ваш шанс, ваш місяць підрости в фінансах, щось змінити, покращити, підготуватися до року змії. І є цілий дійсно місяць до 3 лютого 2025 року, коли в нас за сонячним календарем наступить саме рік дерев'яної змії, літаючі зірки річні для всіх знаків зодіаку зміняться. Вітаю вас, пацюки! Хто слухає цей прогноз, ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій канал, вивчайте китайську метафізику разом зі мною і до зустрічі в нових відео. З Новим роком і бажаю дуже хороших перспектив вам, <laughs> криски, пацючки у 2025 році. До зустрічі!